Всім привіт! Новини з малини. Значить, бачите, куча ленти, то вже сміття, то вже лента продиравлена, тобто вона такими кусочками там, що вже не рентабельно її ремонтувати, то так ми її скидаємо сюди. Вон стоїть розбавлене добриво, Кристалон. До речі, заходив на днях в магазин, скажу вам свіжу ціну. Значить, червоний Кристалон. Що значить червоний? То значить такий Кристалон, що зараз на ягоду давати його саме вещ. 25 кг мішок, 6 тисяч гривень. Считайте 150 доларів мішечок. Так що вже собі кожен рахуйте, чи вам рентабельно, чи не рентабельно брати таке добриво. Капелюха положив десь на тому радку великий прорив. Вон тягну ленту кусочок, буду робити репарацію. Кусок, я вже його вирізав, того куска викинув. Ну, я зараз, що я зараз роблю? Я, значить, включив на пів поля полив чистою водою. Поливу фактично не треба, в нас йдуть гарні дощі. Але включаю для того, щоб, як то сказати, коротше, знайти дирки, поставити ремонтники. Як не раз розказував, такі штучки. Заходив теж в магазині, прицінявся, така штучка вже дорога. Приблизно 15-16 гривень. Щоб ви собі уявили, в нас на тому куску 70 сотих, у нас тут вже більше тисячі отаких ремонтників. Порахуйте, скільки то, бляха-муха, 12 тисяч гривень, чи 17, чи 16. Уявляєте? Капець. Самому страшно зробилося. І вони вже в нас закінчилися. Блін, згубив. Хоч я й позначив. Ай, не так позначив, значить. У мене трошки температура. А ні, все добре, я позначив. Ще в мене башка варить. Я вже думаю, що вже зовсім старість вибила мене з того. Значить, от бачите, ото я його трошки так, бо ще ж капля зав'язав на вузлик. Капля була включена. Що хочу сказати. В нас, слава Богу, вже десь біля тижня нема дощів. Якість малини дуже класна, а ціна чогось не піднімається. Впала була ціна, пішли дощі, ціна впала. Ціна впала, наскільки ж то вона впала? Десь в загальному десь гривнів на 17-15. Потім чуть-чуть підняли. І на сьогодні, точніше на позавчорашній день я здавав по 45.
То не є ціна за хорошу малину. Ну, звісно, нам, звісно, як то говорять, виробникам, то нам і 100 гривень добре, і 150, і 200. Ну, але якби то все в порівнянні, говориться, познається. От. І що виходить, що якщо брали гнилу мокру по 55, а зараз йде якісна, гарненька. Мало того вам скажу, чого я те відео почав знімати. Фу. Така проблема. Малина різко стала <clears throat> повільніше дозрівати, значно повільніше. До мене вже <clears throat> місцеві малиноводи тихенько дзвонять, підходять. Василю, що робиш? В тебе так само. У нас стало менше дозрівати. Ну, я не знаю, в мене така натура, що я ділюся своїм досвідом з задоволенням. Може, я роблю неправильно. Так що пишіть, кажіть. Мені той досвід, звичайно, коштував і здоров'я, і грошей, але хай собі люди користують, якщо їм то пригодиться. От. Значить, що я роблю? Я сьогодні внепланово даю. От, блін, треба йти включити знов полив. Так. Я сьогодні внепланово даю підживку через каплю Кристалон, хоча запланував по листю дати. Купив я якусь там, якщо буде цікаво, покажу. Купив я лікарство від іржі, від цвілі і підживку нову, таке я ще не користувався. І та підживка якби <clears throat> можна бовтати, такий йогурт робити. І то планую пирскати полівізатором таким заплічним, електричним. Хотів пирскати дроном. По-перше, ті хлопці, що в нас надавали послуги в Кременці дроном, вже не літають. Щось там в них сталося. Вони осінню розбили дрона випадково. Їм ремонт обійшовся дуже дорого, і вони тепер порахували. Добре, от, блядь, чуть не йобнувся. Сука, то там мокра земля, де капельний накапав, бачите, став, послизнувся. Коротше, вони вже не літають. А якщо вони не літають, є, звичайно, купа, купа таких фірмів, що надають такі послуги, але вони заради такої невеличкої площі не приїдуть. Теоретично можуть приїхати попутно, але У мене тут не пшениця, чи ще якась того, що, бачите, включив, відкрив крана на бочці, включив там насосик. Насосик, чуєте, як шумить? Підшипники, точніше, пішов гайцю в сальник, а через той підшипники. Ну, у нас є другий насос, тільки я все не маю часу його поміняти. Його поміняти буквально 5 хвилин там, швидкоскрутні ті муфти. Але він в Кременці, я його постійно забуваю взяти з собою. От. Значить, тут зараз так, ага, то про дрони. Ті, що фірми здалека, там з Тернополя, з Рівного, вони не приїдуть до нас. Точніше, вони мають приїхати попутно, але коли їм виходить. А мені так не виходить, бо через те, що мені треба обробити поле зразу після збору людьми, щоб на... Я так затихаю, бо тут така специфіка роботи знаходження дирок в капельному поливі. Якщо весною, коли ще нема зелені, то просто бачите, де баюри, де сичить струя з ленти, то зараз рідко де струя виходить з радка. Її гасить малина і бур'яни. І вичисляється прорив тільки на слух. Ото йдеш і прислухаєшся, зупиняєшся час від часу. А вон, бачите, сікора. І коли легенький вітерець такий, як зараз, вона шумить точно так само, як шумить утечка. То трошки, блін, збиває з пантелику, ну але що зробиш? Коротше, напрягаєш вуха, аж голова болить. Не завжди утечку знайдеш. Один з, ну, час від часу, де видно ленту, дивишся, як вона капає. Ну, ще може бути, що якщо лента стара, от бачите, як капає. Якщо лента стара, вона капати може забитися. То вже її зараз міняти нема сенсу, бо то треба витягати з радка, то робиться весною. Вибраковуються куски, знаєте. От. Але ще такий тестер, ну, зазвичай то працює десь ближче до краю. Берете, притискаєте ленту, бачите, тут видно, що вона така тугенька, ну, накачана водою. Якщо вона не накачана, значить десь туди ближче до магістральної труби є серйозний прорив або кілька проривів, і все, і тиск води тікає на ті дирки. Значить, треба шукати їх. Нащо латати прорив, вроді би там вода витече, чи там, чи сям, яка різниця. Прорив латаємо для того, щоб <clears throat> <clears throat> Добрива. Добрива витечуть в одному місці, толку буде мало з них, понімаєте? Для того ремонтується такі, ото. Так, чекайте, ну. Ладно. Я тут вже йшов, але тут був сильний прорив, то все одно треба провіряти ще раз, бо воно могло тікати, замало могло бути тиску. Отака картинка. Ага, значить, я що про саме головне. Малина перестала дозрівати. А ще, до речі, на скупці зустрів людей з Хмельниччини, привезли малину. Аж з Теофіполя, уявляєте, то їм до тієї скупки 100 кілометрів. Кажуть, що ближче таких скупок нема. От, то вони, ті з Теофіполя, Хмельницька область, дуже жаліються, що в них не було дощу. А в нас було занадто дощу. Отака картина інтересна. Але дивіться, в них дощу не було, і ціна на їхню малину, і в нас дощ був, і ціна однакова все рівно. Так що тут якийсь заговор. Явно заговор власників заморозок. Бо якби так мало би бути, так мали би брати по якості малину, я вважаю. От. Якщо погана якість, то нижча ціна. Якщо хороша якість, то вища ціна. Ну, але поки що є так, як є. Що ми робимо? Ми даємо сьогодні кристалону. Я даю його. Зараз підживляю ту половину поля, ближче, як то в нас кажуть, до магазину. А туди до сусідів, до Никитюків, то вже люди збирають. Не знаю, чи буду підживляти каплею сьогодні, чи ні, побачимо. Там теж багато роботи на каплі є. Будемо міняти цілу ленту на кількох радках, бо там вже стільки ремонтників стоїть. А ремонт, ото всі ремонтники, що в нас осталися. Купляти, рахую, недоцільно нові купляти, при тому, що у нас є достатньо ленти. У нас ще є добрий кавалок, пару кілометрів нової абсолютно. І ще є пару кілометрів такої, що один сезон лежала, коли в нас було кілька гектарів біля горанки, то ще в нас пару, ще трошки є, кусочками. О, цього. То ми там пару радків з краю, де багато ремонтників на них стоять, будемо виймати ленту і ставити цілу. За рахунок цього ми будемо мати пару десятків ремонтників. Надіюсь. Отаке во. От бачите, то край радка. От, блін, шумить верба. Точно як утечка. Може, і вона десь є. Не знаю, радки десь метрів по 100.
Вот. Ну, капельний полив — це дуже сильна штука. Я вам скажу, коли ми відріклися того великого поля, там кілька гектарів малини було, ну, я виставив в OLX, як беушний капельний полив продавав. І гарно в мене продалися, два басейни продав, самого гіршого ставив. Там вже не було що продавати, там корова рогом розпорола бучину, хоч ми її заклеїли, але вже таке продавати. І так було пару дирок. От, потім капельну ленту як беушну продавали. Так до чого я веду? В нас купив капельну ленту, чи то з Херсонщини, чи з Миколаївщини, та то вроді ніфіга не міняє. Суть діла така. Мужичок теж начитався інтернету, але боявся ризикувати грішми, ми продавали цю ленту беушну за півціни від нової. І так подзвонив, ну, я його гарно проконсультував, що до чого. В нього і криниця, і в нього під городом річка тече. А, о, дивіться. Не знаю, чи вам на камеру видно, бо я камери сам не бачу. Бачите, утечечка пиндує он до. То я вже її не на слух почув, а просто побачив, бризнуло на мене водою. І то вже зараз буду я її устраняти. О. А часом буває, тако піднімеш, а тих вже утечок з 20. Ну, то не дивно, стара лента, вже пошоргана. Значить, ну, я проконсультував, що, на мою думку, найкраще брати воду з річки чи ставка. Хоча, якщо йде мова про воду стоячу в ставах, то треба дуже серйозного фільтра, типу циклон. Сам я його в натурі ніколи не бачив. Фільтра для води маю на увазі. Але читав. Діло в тому, що там вже всякої дрібної живності багато в тій воді, і воно буде забивати капельну ленту. То треба серйозний-серйозний фільтр ставити. Але ця вода з водоймів значно, значно більше ефекту дає на городі, на землі, ніж зі скважини чи з криниці. От. Ну, коротше говоря, хлопака зробив капельний полив на всій город, на все. То він до мене дзвонив осінню, то дякувати не надякувався. Каже: «Чоловіче, картопля така вродила, що все село ходять до нього дивитися на ту картоплю і кажуть, що то він якоїсь хімії надавав». А там в них хімії не треба, в них там дуже родюча земля, але в них величезна проблема, нема дощів. І то вже давно в них така проблема, дуже в них там проблемно з дощами. Так що, якщо там є можливість Брати десь воду з водоймища чи з криниці, вода така пісна. Ну, прісна, бляха, сказав пісна. Хіба вона може бути жирна? То величезна справа полив. І в нашому краї теж, якщо засуха, то я герой. Бо через те, що включив, ну, правда, в цьому році те проблеми з світлом, то поки набрав бочку. А така бочка набирається десь 9, 11, 12 годин. Залежно, яка напруга в мережі. А в нас тут крайня точка, то напруга буває паршивенька. О, така історія. Добре, зараз буду вам щось далі розказувати, то певне буде довге відео. Зніму з башки того кронштейна, переключуся і ще раз щось порозказую.